Всім привітик! Я прийшла зі школи. Сьогодні будемо Господи, <laughs> вже заплуталась. Знімати розпаковки. Також будемо в цьому блокноті ми будемо розфарбовувати трикутнички, якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео ми розфарбовували. Я, до речі, роблю нові дві колекції: кицька Чі, ще однієї киці, та наліпки на айфони. Ось наші желейні ведмедики. Зачекайте, зачекайте, зараз візьму пакетики всі. Ще не приготувала, вибачайте. Трішки зайнята була. Ось наші пакетики. Нігті. Так, у нас одні табалапки, одні желейні ведмедики. Рюкзачки також одні. Смайли котики одні. Сумочки одні, рожева їжа одна, талісмани одні, а нігтів в нас ще три. Аж три. Тобто ми, дивіться, скільки колекцій сьогодні маємо закінчити. Але давайте, щоб було цікавіше, ми не будемо відкривати колекцію рожеву їжу, рюкзачки і сумочки. Мабуть. Ні, давайте. І не будемо відкривати смайли-котики. Лишимо на наступне відео, коли я вже постараюсь доробити хоча б одну з нових колекцій. Хоча б наліпки на iPhone, добре? Ну, наліпки на iPhone, мабуть, не вийде. Але добре, я постараюсь. Оці відкладаємо на наступну серію. Ось. От нігті вибираємо будь-який, до прикладу, такий пакетик, мені без різниці. Що ж, починаємо. Беремо наші желейні ведмедики. У нас залишився один суперрідкісний. Дивіться, який він крутий. Мені дуже він гарний. Зараз візьмемо клей. Ось він. І приклеюємо на нашу кольорову, наш кольоровий квадратик, який розрахований саме для нього. Все. Серію «Желейні ведмедики» ми завершили. Перегортаємо сторінку. У нас йдуть табалапки. Також завершуємо сьогодні цю серію. Ось у нас пакетик заліплений скотчем, що дуже прикро. Я не люблю, коли пакетики заклеєні скотчем, оскільки це дуже незручно знаходити там, де вони відкриваються. Ось це воно тут відкривається. Так.
Давайте желені ведмедики забираємо. Табалапки. І в нас попалась ось така мила лапочка. Сюди ми її клеїмо, я трішки не розрахувала з розмірами. Зараз підмалюємо трішки. Сюди її замалюємо так. Надіюсь, нормально. Все це отак для нашої лапки. Ось тут. І також беремо чорний колір та зафарбовуємо чорним. Щоб було плюс-мінус однаково. Плюс-мінус. Беремо лапку та клеїмо її. Трішки не розрахувала я, правда, з розмірами, але думаю, саме головне, що це в нас лапка тут. Ось вона. Пишіть в коментарях або пишіть мені в особисті, яка вам серія найбільше сподобалась. Ну, ми поки що тільки дві закінчили, але мені з табалапок найбільше подобається ось ця лапка. До речі, вона є ось тут в пакетику. Рожеву їжу ми пропускаємо, та смайли-котики ми також пропускаємо. Ми їх будемо завершувати в наступному відео. Сумочки теж будемо в наступному. Рюкзаки з сюрпризами теж будемо в наступному. Талісмани сьогодні завершуємо. І в нас талісман. Цікаво кого? У нас талісман відомої Рени Рудь. Талісман лисиці. Будемо його клеїти. Треба якось так, щоб він виліз. Мабуть, так наклеїмо. Ось оце отак. Ось. Талісмани ми також завершили. Найбільше мені подобається, мабуть, сережка Леді Баг, вони самі гарні. Ну, також, мабуть, ще брошка бражника. Переходимо до нігтів. Цю сторіночку я так і не завершила, я не знаю, що там зробити. Напевно, я тут прикрашу зараз її наліпками просто і все. Зараз ми беремо всі мої наліпочки. Ви їх, звісно, не бачите, але зараз вибачайте. Впали наліпочки. Так, у нас їх, верніше, в мене їх дуже багато.
Ось такі, до прикладу, беремо. Візьмемо, наприклад, жовту квіточку. Надіюсь, ви бачите, що я тут роблю. Бо, можливо, не все планшет знімає. Так, я саме на планшеті це все роблю, хто не знає. Так. Мабуть, ще візьму, нічого страшного, що там попадали в мене. Візьму ось таку з котиком наліпочку. Дуже мені подобається, вже подобаються котики. У мене кицька Лея. Я її обожнюю просто. Свою солоденьку булочку. <laughs> Ну, вибачте, що так називаю, просто справді вона мені подобається. Також є наліпки песики. Давайте наліпимо такого красунчика. Ось, і біля нього буде кісточка. Ось, чекайте. Давайте кісточку в мисочку нібито положимо. Ось. Його мисочка. І в ній кісточка лежить. Ну, ніби так. І ще, мабуть, я не знаю, що ще влізе. Якась маленька має бути наліпка. Ось такі ось є в мене з єнотом. Я, мабуть, візьму ось такий пончик. Пончик та сердечко. Такі тут є малесенькі такі наліпочки. Сердечко ось. І ще давайте пошукаємо. Так. Маленьких, на жаль, немає наліпок. Ось ще в собачки є. Повідець, нашийник, кісточка, мисочка з кісточкою та іграшка. Давайте, мабуть, для песика іграшку наліпимо, і я думаю, буде досить. Це відкладаю свої наліпки. Надіюся, вам сподобалась ця сторіночка, але я не знаю, я на свій смак обирала. Ось так зробимо. І вже нарешті відкриємо ці нігті. Я думаю, вам дуже цікаво. Я просто дуже довго вже ці наклейки наклеювала, вірніше. Взагалі, я не знаю, чи хочете ви, щоб я також це відео озвучувала російською мовою, але мені здається, що це не потрібно. Ну, хто взагалі любить Росію, ну серйозно. Ось такі нам нігті попались. Мабуть, сюди їх наклеїмо. Дуже пасують сюди.
Ось так. Ми завершили. Ось це у нас айфони будуть. Це iPad, вірніше, це iPhone. Це життя однієї киці. Це кицька Чі. Тут будуть три наліпки. Я, до речі, саме наліпки буду клеїти, тому що не маю часу вже малювати, але мені дуже подобається вона. Я коментарі там написала такі. Так, якщо ви хочете, можете писати в коментарях, щоб я прикрасила свій каталожик ще якимись наліпками. Або навпаки, зняла ці, бо їх можна зняти, бачите? Ось я знімаю. Ось. Нічого не стається. Типу, я думаю, що можна з легкістю їх здерти. Наприклад, інші приклеїти. Ну, ви пишіть мені в коментарі. Але ми зараз. Давайте я ось. Ми будемо зараз з вами вибирати трикутник. Беремо наші маркери. Ой, чекайте, забула закрити клей, щоб не засох на наступні відео. Ось наші маркери. Ось так. І виймаємо. Ось. І де там наша чорна ручечка? Десь загубилась, нічого страшного. Відклеїмо. На осліп вибираємо. Я справді не дивилась, але нам дуже гарно, мені здається, попали кольори. І я, мабуть, розфарбую ними ось тут. Чи ліпше давайте ось це, це буде швидше розмальовуватись. О, такий самий колір, як тут попався. Ну, нічого. Ми ж не знали, що нам такий самий колір попадеться. Але я не знаю, можливо, будемо так робити, щоб такі кольори однакові, типу, вже не попадались, ми просто будемо їх відкладати. Але мені здається, я просто забуду, <laughs> які я в минулому відео брала, я вже забула. Тому це, мабуть, не зовсім класний варіант. А ось у нас вже майже все зроблено. Я ходжу в другу зміну на 11:55, тому приходжу я в школу в 5:10. Це коли в мене 6 уроків. Сьогодні саме в мене було 6 уроків. Завтра у вівторок в мене також буде 6. В середу 7, а в четвер і п'ятницю також буде по 6 уроків. Саме в суботу та неділю я постараюся вам зняти відео про те, як я роблю пакетики. Одненький пакетик покажу для айфонів. Як я роблю саме ось ці наліпки. Ну, ось такий в нас шматочок вийшов. А поки що всім па-па, до нових зустрічей. Чекаю вас усіх.